Алло.
Алло, доброго дня, пані Ірина.
Доброго дня.
Дивіться, я військовослужбовець 4-ї оперативної бригади. Прийшла від вас така посилочка, там смаколики, все.
А, господи, ви так не пугайте, я думала, що чоловік.
Та, ні, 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 все, все добре, все добре. Хочу подякувати вам, подякувати за вашу щирість, за вашу надію, надійну, тому що я ж кажу, що ще віра є, що люди небайдужі нам допомагають. Дуже вам велике дякую. З боку стоїть мій побратим, ми дуже раді.
Угу.
Дякую за вашу підтримку ще раз.
Хлопці, бережіть себе. Я надію, що трішки вам там буде смаколиків, да, це небагато.
Все дуже, дуже, ви нам і настрій підняли, і все чудово, я ж кажу, я навіть трошки в дитинство попав.
Да.
<laughs> Дуже приємно.
Да, там вам є записочка, що ви себе берегли обов'язково. Там смайлик антистресовий, не скучали іноді.
Да. Ми вже говорили, він похож трішки на мене. <laughs>
Бачите, як хорошо вгадала. Просто в мене теж чоловік військовослужбовець, теж під Донецьким напрямком, і я трішки вже спугала, що щось трапилось.
Ні, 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 пані, все добре, все добре, не хвилюйтесь.
Да, так що я вас прекрасно, хлопці, розумію, як не крутіть, але є люди, які вас можуть підтримати і розуміють ваш стан. Саме головне, ви молодці, тримайтесь на позитиві, бережіть одне одного, і хай вас ангел-охоронець оберігає в будь-якому випадку. Тут така маленька приємність, да.
Дуже, дуже вам подякував.
Дуже приємно, що ви дали зворотній зв'язок, це дуже приємно, що ви цінуєте те, що ми для вас робимо.
Так, пані Ірина, дуже приємно. Бережіть себе, бережіть нас бережіть своїми молитвами. І надіюся, що перемога буде завтра, а то й післязавтра, тому що я вже заморився тут уже служити. <laughs> Отак вам скажу, да. І ми з вами зустрінемося і будемо говорити це за чашечкою кави, а може й не тільки кави. <laughs>
Все добре, хлопці, дякую вам.
Все.
Ви себе саме головне бережіть і повертайтесь додому, бо вас чекають рідні. Це саме головне, що у вас є. Да.
Плюс-плюс, дозвольте виконувати ваш наказ. <laughs>
Все, хлопці, давайте, щоб мій приказ був виконаний. Будь ласка, з ногами, з ручками, з головою додому, тупу-тупу, щоб все було хорошо.
Все добре.
Да.
Дуже радий, дуже радий. Дякую. Бережіть себе, всього найкращого і гарного вам дня.
Все, вам також, все, хлопці, бережіть себе. Дякую. Все.